Бур'яни – це вічна біда кожного господаря, який тримає землю. Неважливо, чи то город біля хати, чи поле на десятки гектарів, вони з'являються завжди, навіть там, де, здавалось би, ґрунт уже виснажений або залишений на відпочинок. Бур'яни не сплять, не чекають зими, а використовують кожну нагоду, щоб зайняти місце, яке людина залишила порожнім. Тільки-но сонце пригріє або пройде дощ, і вже сходять хвилі лободи, щириці, осоту, пирію. І так щороку, поки земля не отримає достойного захисту. Саме тому все більше господарів почали звертати увагу на сидерати. Це не просто зелені добрива, що як їх часто називають, а справжні помічники землі. Вони можуть не тільки годувати ґрунт, а й утримувати бур'яни під контролем, причому без хімії, без витрат на гербіциди, без виснаження землі постійним перекопуванням. Сидерати – це природний бар'єр, який люди навчилися використовувати з розумом. Після збирання врожаю більшість городів і полів залишається голими. Земля стоїть відкрита, сохне, її б'ють дощі та вітер, і тоді перші насінини бур'янів, принесені з повітрям чи залишені в землі з минулого сезону, одразу дають сходи. Вони не бояться холоду, їх коріння вчеплюються в землю. І вже навесні ми бачимо густі зарості, які задушують молоді культури. Людина змушена знову сапати, обробляти, боротися. І так рік у рік. Але якщо після збору врожаю одразу засіяти сидерати, гірчицю, жито, фацелію, овес чи люпин, ситуація різко змінюється. Земля вже не порожня, вона покрита живою зеленою масою. Ці рослини ростуть швидко, закривають поверхню ґрунту і не дають бур'янам світла. Коріння сидератів бере поживні речовини, які бур'яни не встигають використати. До того ж, коренева система сидератів, особливо у злакових, утворює щільну сітку, що буквально не залишає місця для проростання бур'янів. Це дуже важливо для будь-якого господаря, який прагне менше працювати сапою і більше дбати про якість землі. Адже бур'яни не тільки псують вигляд городу, вони висмоктують із землі азот, калій, фосфор, залишаючи культурним рослинам крихти. Вони також є сховищем для шкідників і збудників хвороб. Якщо ж земля закрита сидератами, то і бур'янам, і шкідникам просто нема де оселитися. У сільській місцевості завжди казали: не лишай землю голою, не буде хліба з неї. Цей народний вислів чудово описує суть сидерації. Коли ґрунт прикритий, він живе, дихає, не пересихає. А коли земля стоїть пуста, вона вигорає. І навіть після добрив відновлюється довго. Сидерати – це спосіб підтримати природну силу землі без зайвого втручання. Ще одна перевага – простота. Не треба бути агрономом, щоб зрозуміти користь. Достатньо мати невелику ділянку, трохи насіння і бажання зробити щось на користь своїй землі. Восени, коли зібрано останні овочі, можна розкидати насіння гірчиці чи вівса просто по борознах, злегка заробити граблями, і вже через тиждень-два земля вкриється зеленим килимом. Це не потребує особливих зусиль, а результат буде помітний вже наступної весни, бур'янів стане значно менше. Багато хто думає, що сидерати – це лише для родючості, але досвідчені господарі знають: найпомітніший ефект саме в боротьбі з бур'янами, особливо на ділянках, де колись росла картопля або гарбузи, після них завжди багато лободи, щириці, пирію. Якщо після збирання таких культур посіяти жито або фацелію, то наступного року земля буде набагато чистішою. Сидерати також допомагають тим, у кого нема часу часто обробляти землю. Вони самі виконують частину роботи, яку зазвичай робить людина, затінюють, розрихлюють, оздоровлюють ґрунт. І що важливо, це безкоштовно. Насіння сидератів коштує копійки порівняно з гербіцидами, а результат стійкий і довготривалий. Отже, тема боротьби з бур'янами через сидерацію – це не просто модна порада, це практичний, доступний спосіб, який зберігає землю живою, полегшує працю господаря і дає ефект на роки вперед. Наступного року, коли всі навколо будуть скаржитися на густі зарості бур'янів, той, хто посіяв сидерати, спокійно зайде на свій город і побачить чисту розсипчасту землю, готову до посіву. І тоді стане зрозуміло, що ці зелені помічники – це не просто трава, а справжня сила землі, яка працює без відпочинку, навіть тоді, коли людина вже зібрала свій урожай і пішла відпочивати. Сидерати – це природна сила, яка працює на користь землі, коли людина дає їй можливість відпочити і відновитися. Але головне, що вони роблять, це пригнічують бур'яни. Їх дія непомітна одразу, але той, хто хоч раз спробував засіяти поле чи город сидератами, знає: наступного року земля стає зовсім іншою. Вона чистіша, м'якша, родючіша. І головне, бур'яни вже не мають того розмаху, який мали раніше. Як це відбувається? Все просто, але в основі лежить природна логіка. Коли на полі після збирання врожаю нічого не росте, бур'яни отримують повну свободу.
Сонце, волога, поживні рештки – усе для них. А коли господар засіває сидерати, наприклад, гірчицю чи жито, то ці рослини займають територію швидше. Вони проростають густо, створюють суцільний покрив, який затінює ґрунт. У темряві насіння бур'янів просто не може прорости, йому, йому бракує світла. Це перший і головний механізм, який зупиняє їхній розвиток. Другий механізм – коріння. У багатьох сидератів воно розгалужене, глибоке і потужне. Коренева система гірчиці, наприклад, проникає на двадцять-тридцять сантиметрів, а у вівса ще глибше. Вона створює густу сітку, яка не дає бур'янам місця для росту, а ще розрихлює землю. Це дуже важливо. Пухкий ґрунт краще дихає, утримує вологу, і в ньому активніше працюють дощові черв'яки та мікроорганізми. Саме завдяки цьому земля відновлюється природним шляхом, без оранки і без втрати структури. Третій ефект – поживний. Бур'яни ростуть там, де земля порожня і бідна. Вони, так би мовити, заповнюють недогляд господаря, а сидерати, навпаки, збагачують ґрунт. Бобові культури – люпин, конюшина, вика, горох – накопичують азот у кореневих бульбочках. Коли їх потім переорюють або просто залишають перегнивати, азот потрапляє в землю і стає добривом. Тоді бур'яни, які люблять слабку землю, просто не мають умов для росту. Ґрунт стає надто родючим і щільним для них, а культурні рослини почуваються чудово. Ще один важливий момент – хімічний вплив. Деякі сидерати виділяють у землю природні речовини, які пригнічують проростання насіння бур'янів. Це явище називають алелопатією. Наприклад, гірчиця і жито добре відомі тим, що зменшують кількість насіння бур'янів, яке зберігається у верхньому шарі землі. Тобто навіть якщо бур'яни й залишаються, то вони не мають сили прорости. Це дія, яку не побачиш одразу, але вона проявляється наступного року дуже помітно. Бур'яни сходять пізніше і слабше. Сидерати також допомагають утримувати вологу. Коли земля відкрита, сонце швидко її висушує, і в таких умовах бур'яни часто встигають першими використати залишки вологи. А коли поверхня землі закрита зеленим килимом, випаровування зменшується, і ґрунт довше лишається вологим. Це сприяє розвитку корисних мікроорганізмів, які розкладають органіку і створюють родючий шар. У такому середовищі бур'яни почуваються гірше, бо не можуть швидко прорости і конкурувати за ресурси.
Практика показує, що найкращий ефект у боротьбі з бур'янами дає змішане висівання. Наприклад, гірчиця з вівсом або фацелія з викою. Такі суміші ростуть густо, утворюють різну висоту покриву, щільніше закривають землю, і бур'яни не мають жодного шансу пробитися. Крім того, різні культури по-різному впливають на структуру ґрунту. Одні працюють на поверхні, інші – глибше, і разом вони створюють багатошарову систему, корисну і для землі, і для наступного врожаю. Важливо також знати, коли сіяти. Якщо мета – пригнітити бур'яни восени, то сидерати треба висівати відразу після збору врожаю, наприклад, після картоплі або моркви, у серпні чи вересні, залежно від погоди. Якщо літо сухе, можна допомогти сходам невеликим поливом. Уже через десять-чотирнадцять днів бур'яни перестануть сходити, бо землю закриє зелений покрив. У південних регіонах сидерати можуть навіть перезимувати і продовжити ріст навесні, поки господар готується до основних посівів. Навесні ж сидерати сіють одразу після того, як можна зайти в город. Це особливо ефективно на тих ділянках, де минулого року бур'яни захопили територію. Фацелія або овес швидко проростають навіть у прохолодну погоду і дають щільний покрив, який не дає бур'янам розігнатися. До того ж, ці культури легко скошуються або закладаються у ґрунт, не залишаючи твердих решток. Сидерати працюють і без перекопування. Багато господарів нині переходять на так зване живе землеробство, без плуга і глибокої оранки. Сидерати у цьому випадку стають головним інструментом. Коли їх зрізають або підкошують, зелена маса залишається на поверхні і служить мульчею. Під нею бур'яни просто задихаються. З часом ця маса перегниває, збагачуючи землю, і таким чином ми отримуємо природний цикл, у якому земля не виснажується, а навпаки, набирає сили. Таким чином, сидерати виконують одразу кілька ролей: закривають землю, годують її, лікують і водночас контролюють бур'яни. І все це без затрат, без хімії, без шкоди для довкілля. Кожна рослина, яку ми сіємо як сидерат, стає помічником, що працює замість сапи й плуга. І чим краще ми підберемо суміш і час посіву, тим сильніше буде результат наступного року. Тому в кожному господарстві варто мати окрему банку чи мішок насіння сидератів як запас здоров'я для землі. Бо в боротьбі з бур'янами не завжди перемагає той, хто більше сапає, а той, хто мудріше дбає про свою землю, не залишаючи їй порожніх місць і даючи природі зробити свою справу. У кожному селі знайдеться хоч кілька людей, які вже випробували сидерати на своїй землі і можуть розповісти, як вони змінили її буквально за один сезон.
От, наприклад, у Миколи Івановича із Сумщини було півгороду, де кожного літа буйно ріс пирій. Скільки він не переорював, не сапав, не вносив добрив. Усе марно. Пирій тільки густішав, і на культурних рослинах це одразу позначалося. Картопля дрібна, морква крива, буряки задихаються. Одного року сусід порадив йому посіяти жито після збору врожаю. Микола Іванович послухав, розкидав насіння просто по борознах, притоптав ногою і залишив до зими. Весною земля стояла зелена, а пирію майже не було. До літа він підрізав жито мотокосою, залишив масу на місці, а потім посадив картоплю. І вже восени побачив: земля стала пухка, як торф, бур'янів удвічі менше, а врожай удвічі більший. Схожий досвід має і Галина Степанівна з Полтавщини. Вона роками боролася зі щирицею й осотом на своєму городі, поки не прочитала в газеті про фацелію. Посіяла її після збирання помідорів просто для проби. Рослина швидко зійшла, вкрила землю щільним зеленим килимом, і до зими бур'янів не видно було зовсім. Навесні фацелія легко полягла під граблями, і коли Галина садила огірки, то здивувалася: земля не тріскається, пахне як чорнозем після дощу. А бур'яни, які з'являлися, були слабкі й рідкі. Тепер вона сіє фацелію після кожного збору врожаю і каже, що сапу бере до рук значно рідше. У старі часи наші діди не знали слова «сидерати», але користувалися тим самим принципом. Наприклад, на Західній Україні часто після збирання озимини залишали самосів жита чи вівса, який потім підрізали весною й орали. Казали: «Хай земля не голіє». Це була народна мудрість, заснована на спостереженні. Люди бачили, що там, де поле стоїть зелене до зими, бур'яни не так розходяться навесні. Тож, по суті, сидерація – це давня традиція, яку просто назвали сучасним словом. Є й інші цікаві приклади. Один господар із Вінницької області вирішив провести експеримент, розділив город на дві частини, одну залишив голою після врожаю, а другу засіяв гірчицею. Навесні на першій ділянці виросли густі бур'яни, особливо осот і щириця, а на другій земля була чиста, м'яка, і навіть після посадки помідорів бур'яни сходили рідко. До того ж він помітив, що там, де росла гірчиця, помідори менше хворіли на фітофтору. Це теж важливо, бо сидерати не лише душать бур'яни, а й знезаражують землю, зменшують кількість збудників хвороб. Колись у селах бур'яни вважали просто неминучим лихом. Сапа, мотика, коса – Ось головні інструменти. Люди проводили годинами на городі, сапаючи рядки під палючим сонцем. Та й тоді не завжди встигали. А тепер дедалі більше господарів розуміють, що природу можна обернути собі на користь. Сидерати стали тим самим помічником, який не втомлюється, не запізнюється і працює навіть тоді, коли господар спить. Наприклад, у селі Чаплі на Черкащині місцеві жінки почали використовувати овес із викою після збирання цибулі. Посіяли суміш у серпні, і вже через два тижні земля вкрилася густою зеленню. До кінця вересня жінки підкосили її, залишили на місці. Коли прийшла весна, вони помітили, що навіть багаторічні бур'яни типу пирію і кульбаби зникли, і тоді всі почали наслідувати їхній приклад. Тепер у Чаплях уже половина городів засівається сидератами щороку. У народі часто кажуть: хто землю годує, того й земля годує. Цей вислів якнайкраще підходить до теми сидератів, бо бур'яни з'являються не просто так. Це відповідь природи на виснаження ґрунту. А коли земля отримує догляд, поживу і захист, вона сама віддячує чистотою. Люди, що користуються сидератами не перший рік, помічають ще один ефект. На їхніх городах зменшується кількість шкідників, особливо дротяників і нематод. Це пов'язано з тим, що сидерати створюють середовище, де шкідникам просто некомфортно жити. Є навіть старовинні методи, які поєднують сидерати зі звичними практиками. Наприклад, після збору буряків або моркви землю легенько розпушували, сіяли жито, а поверх посипали золою або перегноєм. Це допомагало не тільки боротися з бур'янами, а й зробити землю легшою. Жито навесні косили і закладали в землю разом із золою, отримували природне добриво. Цей спосіб і сьогодні використовують у багатьох селах, особливо ті, хто не хоче купувати хімічні засоби. Сучасні господарі додають до старих рецептів нові знання. Вони поєднують сидерати з мульчуванням, крапельним поливом, використовують різні суміші залежно від сезону, але суть лишається та сама. Сидерати замінюють сапу і плуг, і той, хто раз побачив результат, уже не повертається до старого способу. Тож, коли хтось скаже, що сидерати – це зайва морока, то варто згадати досвід простих людей, які переконалися у зворотному. Земля під сидератами, як під ковдрою, тепла, волога, родюча і без бур'янів. І саме в цьому полягає сила старих і нових методів, що зустрілися на сучасному городі. Якщо підсумувати все сказане, то висновок один: сидерати – це не мода і не забаганка, а справжній порятунок для землі.
Щоб ефект сидерації був відчутний, важливо не поспішати з перекопуванням. Багато хто робить помилку, посіяв і через два тижні вже переорює. Але сидерати потребують часу, щоб зробити свою справу. Мінімум чотири-п'ять тижнів – це той період, за який вони встигають і корінням ущільнити землю, і зеленою масою затінити поверхню. Тільки тоді вони дадуть повний ефект. Якщо дозволяє сезон, то краще дати їм підрости до двадцяти п'яти-тридцяти сантиметрів. Є ще одна порада – не залишати землю без рослин навіть узимку. Якщо сидерати восени не встигли зійти, можна кинути насіння озимих культур – жита, пшениці або тритикале. Вони зійдуть пізніше, перезимують і весною підуть у ріст. Такий покрив працює як ковдра для ґрунту, захищає його від морозу й вітру, зберігає вологу. А головне, не дозволяє бур'янам прорости навіть у ранній весняний період. Слід пам'ятати, що сидерати не замінять усю роботу, але вони значно полегшують її. Якщо раніше доводилося витрачати дні на прополювання, то після сидерації достатньо пройтись граблями, щоб підрізати рідкі паростки бур'янів. Земля стає настільки м'якою, що будь-яка робота на ній йде легко, без надриву. І це відчуває кожен, хто хоч раз спробував цей метод. Щоб не допустити зворотного ефекту, треба також знати міру. Не слід залишати сидерати занадто довго, особливо ті, що викидають насіння. Якщо вони дозріють, то можуть самі стати бур'янами. Тому потрібно або косити їх до фази цвітіння, або використовувати види, що не самосіються. Фацелія, овес, вика чудові в цьому плані, бо не розмножуються без втручання господаря. Коли сидерати закладаються в ґрунт, не треба відразу садити основні культури. Дайте землі кілька тижнів переварити зелену масу. У цей час мікроорганізми активно працюють, розкладають органіку і перетворюють її на гумус. Якщо посіяти одразу, то нові рослини можуть трохи пригальмувати в рості, бо частина азоту тимчасово зв'язується. Але вже за два-три тижні земля стає насиченою, родючою, і врожай потім буде набагато кращим. На що ще варто звернути увагу, це чергування культур. Не можна, щоб сидерати і основна рослина належали до однієї родини. Наприклад, після гірчиці не варто садити капусту чи редьку, бо вони з того ж роду і мають спільні хвороби. А от після гірчиці добре ростуть помідори, картопля, огірки. Так само після злакових сидератів – жита, вівса, краще садити бобові, бо вони використовують різні поживні елементи. Такий підхід дозволяє не виснажувати землю, а постійно підтримувати її рівновагу.
Якщо все зробити правильно, то наступного року бур'яни не зникнуть зовсім, але їх стане у кілька разів менше. І ті, що залишаться, будуть слабкі, з тонким стеблом, легко висмикуються з землі. Уже через два-три сезони регулярної сидерації можна отримати ґрунт, який не потребує глибокої оранки і важкої праці. Такий ґрунт сам регулює свою структуру, дихає, тримає вологу і не втомлюється. Отже, щоб побачити ефект сидератів проти бур'янів наступного року, треба просто дотримуватися кількох простих правил: не залишати землю голою, сіяти вчасно, не шкодувати насіння, косити до цвітіння.